Так, секунду.
П'єть на нього.
Зупиняємось, пане. Дістав та із тактичної кобури, перезарядив та взяв запобіжники, відкрив двері автомобілю, витяг людину з автомобіля, зняв кайданки з тактичної кобури, надів їх на людину напроти, зламав людину та повів за собою.
Кажучи офтопом, долбойобіна тупорила. Кажучи офтопом, ти мене должен назвати причину, щоб мене посадити. По-друге,
Відкрив двері автомобіля, посадив людину в автомобіль, закрив двері автомобіля.
на форум отлетаешь, мать ебал, на форум отлетаешь, на форум отлетаешь, шлюха ты поганая. На форум отлетаешь, шлюха ты поганая. Ты даже ни документы не спросил, ничего. На форум отлетаешь. Нищий.